Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Ірпінь, письменниця, художниця, педагог Таша Череднюк. Вітаємо, Ташу, тебе в нашому етері. Привіт, привіт.
Раді бачити і чути.
Привіт всім.
<laughs> Вітаємо.
Привіт, привіт. Дуже рада бачити, да, потрапити до вас в гості з е, лісового Ірпеня.
А, так, навзаєм.
Навзаєм раді вас вітати нам в прекрасній, чудовій нашій Волині.
А, є в нас така хороша новина, так, вийшла твоя книжка «Ом. Дух ірпінського лісу». Цікаво дізнатися волинській аудиторії не тільки так, про що вона, які герої в ній, чим ці герої в книжці займаються, як ти її презентуєш в Україні і чи плануєш її презентувати не тільки в нашій рідній країні. Про все це розкажи нам наживо, як то кажуть.
Мабуть, треба почати трішки заздалегідь, е, почати з того, чим я займаюся взагалі е, в житті, крім моя основна діяльність – це дитячий світ, світ садочку, світ молодшої школи. То от е, в процесі роботи з дітьми, саме в умовах війни, я побачила, що потрібна допомога дітям, дорослим, тому що в кожному дорослому теж є дитина. Я проводила і тренінги, і проекти по різним творчим можливостям реабілітації дітям, дорослим в умовах війни, щоб відволікалися, надихалися, взаємодопомагали. І от в такому якомусь потоці з'явилася потреба дати чарівного героя. Кожна людина завжди вірить в когось, хто поряд. Хтось в Бога, хтось в ангела, хтось потребує тата, мами як основної підтримки. Але завжди ця потреба є такою великою, що її ніколи не буває замало. Тому народився такий казковий герой, який може бути цікавий і дорослим, і дітям, який поряд, який в лісі, який добрий, великий, волохатий. І він допомагає, він допомагає в буденному житті і дуже допомагає зараз в процесі відстоювання нашої території. Коли ти ходиш по місту розбомбленому, напівзгорілому, ти розумієш, що людина, пройшовши через це, приходить на роботу, дитина приходить в садочок, в школу, в цьому, в цій атмосфері. І коли з'являється такий герой, який от живе от в лісі, який ходить по цим вулицям, який вночі робить добрі справи, як, наприклад, от розмальовування чорно-білих снів ірпінчан в кольорові, або от розмальовує простріляні паркани. Тобто такий герой, який підтримує морально, який надихає, тому що основний меседж цієї книги давайте разом відновлювати місто, разом з цим героєм.
Ташу, але це такий видуманий герой, чи він все-таки має якусь таку живу особу в цьому світі? Можливо, ти малювала її себе?
Всі діти питають, а ви його бачили? Я кажу, та, я була на галявині, його побачила. А, і вчора в одному приватному закладі дитинка маленька каже, я теж його бачу. Так що у нас відкривається клуб свідків Ома. <laughs>
<laughs> Але...
Він уособлення, уособлення нас всіх. Я дуже часто підписую книгу, це книга про вас. Тому що ми всі зараз такий добрий герой, який один одному допомагає, який не балакає, не говорить, який просто робить свою справу, мовчки там, де може, коли не може, не робить, але більшість українців один одному допомагають.
Угу. А чого така назва Ом?
Багато хто мене питає, але воно саме прийшло ні звідки. Ідея в тому, що кожен дух лісу має свою ім'я своє, яке залежить від тої сили, яку він під цей звук гуде і починають рости дерева. І от у Ірпінського саме Ом.
Угу.
Але мене дуже здивувало факт, що з санскриту, мені сказали недавно, Ом перекладається як душа. Це було для мене відкриттям.
Ну, це взагалі, і якщо взяти, наприклад, крішнаїдів, так, ну, як одна із течій таких давніх духовного взагалі світу, то так, Ом – це і є якби перший звук Всесвіту. Тобто Бог створив нас із цього звуку.
Ну от він сам так себе назвав. Так.
Так, ну цікаво, як тобі прийшло, до речі, це все. Десь в вібраціях повітря так відбувається.
Пані Ташо, а я хочу запитати от про другу частину назви. Цікаво, який то такий той дух ірпінського лісу?
Де в чому вайлуватий, де в чому а, працьовитий, любить повалятися і любить попрацювати, мабуть, як ми всі українці.
Угу.
Добре, так, трошечки про книжку ми поговорили, але так як у тебе проєктів неймовірна просто кількість, цікаво пройтися по них всіх, так? Ми ще повернемося до книжки, але а, давай трошечки візьмемо оцю твою сторону, як Таша Торба. Ну, взагалі, <laughs> взагалі цікаво, звідки така назва, так, і відбуваються якісь такі інтерактивні майданчики. Що це за майданчики, що там відбувається, що ви там робите, можливо, щось там збираєте якісь кошти, чи допомагаєте дітям чи військовим. От оця сторона твого життя і творчого також.
Я є засновницею і керівником приватного закладу Котигорошко і садочків Котигорошка і школи. І Саме працюючи в цих закладах, ми проводимо дуже багато різних проєктів, короткострокових, довгострокових, але все це націлено на допомогу діткам зараз пройти через війну. Також ми протягом минулого року провели проєкт навчання разом з ІСАР «З'єднання» педагогів і вчителів регіону інструментам допомоги дітям. І, і діти також вчилися цим інструментам. Також от зараз почала такий вояж разом із героями своєї казки по закладам, по реабілітаційним центрам, надихнути дітей, познайомити з героєм і дати їм якусь надію, якусь підтримку. От зовсім недавно ми їздили з дітками, тому що в моєму проєкті є маленька вистава. Я, оскільки працюю в дитячій сфері, я знаю, що дітям балаканиною довго не розважиш їх. Їм потрібно щось побачити, потрібен якийсь інтерактив, якась включеність.
Так, так.
І ми розробили маленький-маленький спектакль. От ви бачите там, де дітки можуть побачити фрагменти казки, де дітки е, можуть торкнутися героя. І е, зовсім недавно, кажу, була в реабілітаційному центрі для дітей з окупованих територій. І для мене було здивуванням, що там були е, діти постарше. І е, я боялася, що це буде їм нецікаво, що от вони, ну, так будуть байдикувати е, там. Але виявилося, що от, я покажу зараз, на е, спектакль приходить герой. А мені його допомогла виготовити е, наша ірпінська майстриня. Ось він зараз прийде до вас. Ось такий от. Куди його показати? Куди його так, от так. Ось такий от герой.
Ну, він схожий на Ома, певно, так?
І а, та, та, це ж і є он. Так. А, і і а, з ним прилітає пташечка Дзвінь, його помічник. Ми зробили, щоб він типу літав. Ось він.
Мгм.
І е, в моменті спектаклю я кажу: дітки, ви можете дати ручку, і пташечка Дзвінь сяде вам на долоньку. І ви не повірите, найбільше всього е, прибігли і руку дали, щоб сіла ця пташечка, видумана, іграшкова, саме старші діти. В них засвітилися очі, в них е, з'явилася посмішка, вони ожили. Тобто їм потрібен отакий от інтерактив, їм потрібна казка, вони ще діти, їм складно проходити.
Ташо, я тобі більше скажу. Якби я прийшла на твою виставу, я б теж, мабуть, доло-, долоньку тягнула. <laughs> Тому, повір, вік не має значення.
Ну, я надію, що я приїду до вас в Луцьк, дуже хочу.
<laughs> Ну, в Луцьку, в Луцьку чекаємо стовідсотково.
Так, так, ми вас, ми вас чекаємо, так.
Так, тому що тут,
Обов'язково хотіли б почути у Волинські ліси про ірпінські.
<laughs> до речі, так.
Тому що Волинь же ж багата лісами, насправді Леся Українка багато про це писала. Якщо, можливо, ти якусь таку роль її теж перейняла, тільки про Київщину, так? А, добре, трошки про Ташу Торбу розказали, хоч ти не сказала, чого назва Торба.
А, Торба – це моє дівоче прізвище і е, подяка моєму тату, який дав мені талант малювати і творити, і любити Україну.
Угу. Ну, бачиш, цікава така символічна назва. Е, про етносадочок Котигорошко, козацький, е, на Київщині. Цікаво дізнатися, як прийшла така ідея, чому він козацький, чому він етносадочок, що це...
І чому Котигорошко?
Так, і цікава така ідея. Там якісь, там тільки козаки вчаться <laughs> маленькі.
Наш садочок, а, наш садочок утворився вісім років тому. І в той час Ірпінь був дуже російськомовним містом, і створити осередок україномовності було такою дуже шаленою потребою, тому що я хотіла, щоб мої діти, мої сини росли в, в українському слові, в українській пісні, в українських казочках. І, ну, не варто критикувати інше, створи сам та й насолоджуйся, був мій девіз. І ми створили маленький садочок, який, як дивно, на подив, виявився затребуваним. В ті часи, в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, в Ірпінь приїхало дуже багато переселенців. І е, це було найцінніше, найщемкіше, коли люди приходили і казали, ми хотім именно в ваш садик, щоб діти е, наконец-то е, пізнали українську культуру. Навіть не можу російською сказати, бо не пам'ятаю як.
Це чудово.
А це було найважливіше, тому що люди прагнули українського е, пізнати. І мій садочок наповнений фольклором якісним, святами. А ми навіть грали українське весілля, дітям показували. Діти знають, що таке макогін, макітра, вони знають, що таке мандрики. Тобто ми йдемо з наповненням всім тим прекрасним, що є в нашій культурі. Дітки з самого маличка чують старосвітську кобзу, бандуру, до нас приїздять із київського кобзарського цеху. Приїздять фольклористи з музеїв Пирогово, Гончара, розказують якісні, подають матеріали, майстерки проводять. Це дуже-дуже круто. І біля мене утворився такий світ людей, для яких це цінно. І він мене радує, що цей світ збільшується.
Пані Ташо, і в цьому контексті цікаво почути, скільки людей забезпечує функціонування ось цього, як ви говорите, своєрідного світу.
Ви маєте на увазі, скільки людей працює як персонал?
Так, Котигорошку, так. І хто ці люди?
Ну, більше десяти.
Це і педагоги, і люди з добрим серцем, вчителі, спортсмени, творчі люди, художники, поети. До нас дуже багато хто долучається. Дуже круто, що в моїх проєктах бере дуже велика кількість участі батьки. Тобто це і є основна така педагогічна направленість, щоб дитина не виховувалася окремо від родини, а всі події дитячі йдуть в форматі родинності.
Ташу, а є така в тебе ідея чи мрія? Ну, я так розумію, що ти вже почала запрошувати людей а, різних, так, щоб була можливість поспілкуватися з дітками, а в дітей з ними. Взагалі, можливо, зробити навіть таку серію зустрічей з дитячими письменниками, можливо, виконавцями для дітей, спортсменами, так? От, от, щоб в дітей була можливість доторкнутися до тих, кого щось уже вийшло в цьому житті, так? Щоб отримати якийсь досвід, якісь поради. Чи плануєш ти щось таке, і чи вже це все відбувалося?
Це якраз все відбувається, тому що от молодша школа Котигорошко націлена пізнавати весь світ, і е, щоб приїздили е, живі, справжні, е, е, активні письменники, художники, е, поети, е, всі, які можуть до нас доїхати, ми всім стукаємо, просимо приїдьте, тому що е, коли йде прямий діалог з автором, з виконавцем, або з людиною, яка досягла чогось в спорті, в поліграфії, тобто нема в чому важливості носій знань. От коли йде прямий носій знань, для дитини це цінно, це якісно і це за, заряджає дитину.
Пані Ташо, а цікаво, чи ви плануєте розширюватися десь іншими областями? От сподіваємося, можливо, і навіть на Волині, і ми побачимо невдовзі якийсь своєрідний Котигорошко клуб.
А, до речі, чому Котигорошко? Бо герой, який був маленьким, але міцним і поборов всі негаразди по дорозі і врятував всю свою родину.
Так.
Тому дуже хороший посил у цього героя, тому Котигорошко. Розширюватися з задоволенням готова, якщо комусь це цікаво, звертайтеся, будемо говорити.
Пані Ташо, ну і ще не можемо не запитати вас про те, чи буде продовження серії, так би мовити, про Ома, чи у вас є якісь задуми щодо продовження життя, щодо надання інших подихів цьому персонажу?
Ви не повірите, це найперше питання, яке задають діти після того, як я розповідаю коротко цю історію. А продовження буде? Навіть мій син Лесик майже чуть ли не кожного вечора, коли я щось там десь пишу, щось роблю, ти продовження вже пишеш? Бо пора вже писати. Всі дуже чекають.
А, та, є ідея написати, написати е, про, не продовження, а як дитинство цього героя, тому що він якраз народився в ті часи, е, коли Ірпенем ішли, ось зараз покажу трішки ілюстрацій, е, перші залізниці, от він маленьким катався по, на, заліз...
Допишете чи ні? Цікаво.
на потягах. Плавав в річці, вчора дитина каже, от вас на малюнку он плаває в річці, а вона така прозора, але ж зараз вона така непрозора. Кажу, то та, це було багато років тому. <laughs>
Ташо, а знаєш, як зараз модно, як роблять всі ці голлівудські теми?
Тому є ідея. Так,
Тут він у тебе вже дорослий, але можна серію про те, де він маленький, так, а потім він підліток.
так, так, так. Так, дитинство, так.
<laughs> Так, так, так. Дійсно. А де можна придбати книжку? Якщо, наприклад, наші глядачі-слухачі
Вони продаються. Так, на, дякую дуже величезне спасибі видавництву «Чорні вівці», які повірили в мене і допомогли видати цю книгу.
захочуть.
І вони представлені у всіх книгарнях України. Є, ця книга вже прийшла з видавництва. А також можна, у Ома є своя власна сторіночка, можна йому написати, і він відправить вам книгу з підписом від автора.
Угу, крутезно. Е, трошки ми встигли поговорити до етеру, так, і ти розказала про ці зруйновані будівлі, які власноруч відновлювала, що ви розмальовуєте паркани, так, і от давай трохи про цю тему поговоримо. Тобто, е, я не знаю, чи варто говорити про те, де твоя, твоя родина і ти пережила окупацію, це, це вже ти дивись сама, як ти хочеш говорити чи не говорити, але я так розумію, що отой період уже реабілітації, ти його побачила і не просто сиділа, склавши руки так, а робила якусь колосальну роботу. Розкажи про це.
Саме в моїх проєктах частково була і руйнація, і прильоти, і руйнування від окупантів. Вони тут саме фізично були присутні. Я була в Київській області недалеко тут, і коли тільки відбулася деокупація, і тільки почали запускати перших волонтерів до міста Ірпінь, ми відразу з чоловіком сюди вернулися. Побачили розмір руйнувань. Мене дуже хвилював мій етнопростір, тому що там дуже багато тризубів, рушників, багато української символіки. Я дуже хвилювалася, щоб це все не було, ну, геть зовсім знищене. Те, що було, були прильоти, було розбите, я намагалася найменшим зусиллями, але якнайшвидше відновити, тому що я дуже хотіла, щоб весь мій персонал, який живе цим світом і який хоче вертатися, щоб він мав куди вернутися. І відразу вже в червні місяці, після деокупації, півтора, да, роки тому десь приблизно, Садочок Котигорошко почав роботу. Не всі вернулися діти, але дуже багато приїхало нових. І радує, що місто ожило, місто відновилося, місто продовжує відновлюватися. І цей процес, він такий надихаючий, коли ти бачиш люди, як мурашки збираються, відновлюють, один одному допомагають. І тому цей герой, він є таким уособленням, і він є таким надихаючим фактором. От, наприклад, простріляні паркани, вони такі страшні, вони такі постійно нагадують про те, що тут було, а лише варто дитині навколо тої дірки намалювати кульбабку, якогось метелика. І вже людина, яка йде поряд, вона не загружає, не погружається в той сум від того, що було, а в неї з'являється посмішка, бо це мило, це красиво, і це про, про те, що ми стаємо сильнішими і кращими, незважаючи на той біль і той, е, ці страшні обставини, в яких ми живемо. І саме цінно, що це роблять діти. Для них це просто неймовірний захист.
Так, діти своєю чистотою, своєю чистою енергетикою очищають простір, і насправді це, ну, робить дива.
Та, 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 вони там, я не встигаю пензлики відбирати, вони готові розмалювати весь Ірпінь, а, і е, ми будемо продовжувати, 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 а, ніби як помічники от цього доброго духа.
Пані Ташо, я вас ще хочу запитати, от в контексті цих всіх, всіх ваших благодійних заходів, цієї роботи, зокрема із дітьми, чи вам хтось допомагає з місцевої влади і наскільки ця допомога є широкою?
Місцева влада зараз займається більш глобальними справами, дуже багато руйнувань в Ірпені, більше сімдесят відсотків міста було зруйноване. Тут дуже багато роботи. Я собі поставила за мету, не залучаючи якісь додаткові ресурси, не просячи чогось. Те, що я можу, я роблю. Те, що можуть робити люди біля мене, ми робимо. Тому це дуже такий комфортний режим. Ми робимо в міру своїх можливостей. Коли хтось долучається і допомагає нам, ми дякуємо. Якщо не допомагає, ми ну, робимо те, що ми можемо.
Угу. Але,
А те, що ми можемо, воно дуже красиве і прикрашає місто.
але чи зверталася ти до когось, наприклад, ну, за тою ж матеріальною допомогою, чи зараз просто нема взагалі таких питань навіть?
Потреба є, але бачачи розбиті, згорівші будинки, ти розумієш, що ну, краще ми своїми силами потрошку будемо робити. Так?
А чи люди самі пропонують?
Але будемо раді допомозі.
Ташу, можливо, люди самі пропонують допомогу?
Дехто доп-, пропонує допомогу, це дуже, дуже, дуже допомагає далі.
Мгм. А, навчання вчителів і психологів, е, реабілітації, допомоги дітям під час війни. А що це за... Це якісь навчання, це якісь тренінги, це щось таке тво-, тобою ініційоване, так?
Це не винайдене мною, це дуже-дуже крута програма «Діти війни», яка вже розроблена не в Україні, а вже більше десяти років по країнам, які потерпають від військових дій або від якихось стихійного лиха, інструментарій роботи з дорослими і з дітьми, як працювати з внутрішнім напруженням, страхами, знавіюваннями, спогадами, важкими снами. І дуже ця крута програма вже перекладена українською мовою і працює, її запроваджують по різним програмам по всій Україні. І от я дізналася про цю програму, виграла грант на це і провели цілий величезний курс навчання з педагогами і психологами Ірпінського регіону. Приїздили люди і з Гостомеля, і з Києва, і з Мощуна, Буча, Ірпінь. І саме головне, що дуже круто, дітям дається інструментарій у вигляді такого умовного рюкзачка, який в тебе завжди за спиною. І дякуючи цьому інструментарію, де ти можеш там опанувати страх або справитися із якимось ем, спогадами, сном. Але дуже круто, що дитині дається така сила, суперсила, і ти кажеш дитині, що ти можеш допомогти не тільки собі, ти можеш допомогти сестричці, братику, бабусі, мамі. Наші мами і тати теж е, зараз на межі можливостей і дуже часто бувають виснажені. І, і це дитина це усвідомлює і розуміє, що вона тепер, е, як супергерой, може допомогти не тільки собі.
Мгм. Ташу, а які ще є методи, е, терапії і реабілітації, от які саме ти в своїй роботі використовуєш?
Дуже крутий метод – це казкотерапія. Це коли ти створюєш героя, проживаєш разом з ним якісь події, ти таким чином мимовільно а, реалізовуєш щось наболіле, щось е, страшне в собі і перетворюєш його на щось більш простіше, і так простіше і легше жити.
А що діти видумують? От що це за персонажі? Можливо, когось вони малюють, можливо, ти даєш таке завдання. От, от що це? Просто цікаво навіть, які в нього там ручки, е, голова, вушка, <laughs> чи вони є взагалі.
Дуже-дуже різнопланові у дітей прояви, і це дуже круто, тому що коли йде стандартне якесь мислення, це вже насторожує. А діти, вони вільні в своєму, в своїй творчості. Хтось починає створювати в популярному нині Майнкрафті, так, квадратно кутове таке щось, а хтось абсолютно абстрактне, а хтось уходить в феї, в казкові істоти, багато ок, багато рук, багато ніг. А, і це дуже-дуже цікаво, коли їх багато, коли вони різнопланові.
Пані Ташо, а, але чи присутня у дитячій уяві тема війни?
Та вона постійно в когось прямо, в когось так дотично, але опосередковано, та.
Опосередковано.
Але вона є, тому що діти з нею живуть, діти бігають в укриття, і дуже круто, коли вони про це говорять. І це потрібно говорити. І саме йде процес відновлення, коли дитина про це говорить. Намагаємося її, ну, не підводити, а просто давати їй можливість говорити про все. Все, що є на душі, тоді дитині стає легше, вона вивільняється, вона виокремлює цей страх, цю біль, цей сум на малюнок, на папір, на якийсь виріб. Воно полегшує її стан, напругу, напругу всередині.
І це прекрасно. Пані Ташо, на сам кінець цікаво довідатися, що нам очікувати в найближчому майбутньому від вас, від вашої творчості.
І від Омо.
Дуже, дуже надіюсь поїхати по всій Україні, щоб дітки могли підставити долоньку для дзвіння, дати п'ять ому.
Так.
А, і а, я розпитаю Ома, як звати і волинських духів лісу, і е, житомирських, і одеських. І хочу, щоб дітки вірили в добро і розуміли, що вони не самі, і що потрібно робити добро навколо.
І дітям, і дорослим. І у нас сьогодні на зв'язку була письменниця, художниця, педагог з Ірпіня Таша Череднюк. І ми говорили про Ома, духа ірпінського лісу, терапія і реабілітація від Таші Череднюк. Дякую тобі дуже за цю розмову.
На все добре і успіху нам усім.
Спасибі вам. Гарного дня, тихого, спокійного. До побачення.
Навзаєм.